Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Розкатала, типа, ну, як селітер десь приблизно розміром, знаєш, в мене вже кипіла водичка, ширина така була плюс-мінус. Я кидаю ту балимбу в воду, і вона отак от її розриває, знаєш, вона отака, блін, ну, товщина, як великий палець. Я така, ну, тупо один довгий лінивий вареник.
Паста була як мій палець, ну, наверное, десь, ну, середній показувати не можна, покажу мізинець. Ну, реально, така товста паста, як гілки, які, знаєш, як бруся, як, ну, капець, така, ну, товста. Крукаденька, <laughs> ну, що то не то, ну.
Там для нарізання штука ця піде візьме. На цю машинку.
Я розберусь.
Боже, яка ти зла. Так до мене говориш, наче тобі в борщ насрав. Вкусно?
Нет.
Коротше, слава Богу, що в неї було ще тісто, вона переробила, і вона вже була тоншою набагато, бо там просто така балуба була, а не паста.
Хочеш попробувати?
Угу.
Смачно? Да?
Дуже.
Я ж повар. Пішла, взяла собі рукавички, презентація, щоб потім не сказала, що я руками там щось лапала. Я ту лапшичку там викладаю, стараюся, картопельку, все, щоб воно не просто як я вивалила і все. А я ще намагалася вибирати гарні шматочки там овочів. Ого, в тебе такий прям насичений.
Угу.
Угу.
Ну, мене ж немало лаврового листа. Я додавав паприку чуть побільше. Він такий густоватий.
Я пробую, а воно таке копчене. Томатна паста. Ні, воно смачно, але воно не схоже.
Мені подобається.
Взяв свої макарончики, кинув їх туди до свого цього, того, що я тушив бульйон. Як можна презентувати цю страву? Ну, типу, гарно виложив, злив бульйону, все готово.
Руслан, ви завжди найперший.
Не, я не один.
Але дуже часто найбідніші смаки.
Це з ним може зіграти реально, ну, поганий жарт, бо в нього, типу, от постійно, коли він закінчує раніше, щось не так. На щось він не дозвернув увагу, знаєш, типу, щось не доробив. Оце, типу, за це я більше всього переживала.
Дай попробую.
Понюхав Олін борщ.
Чуєш ти борщ?
Те баранина було, да?
Да. Що, не чутно?
Взяв просто свиню, да і все. Забігався я там за тими яйцями, може, якщо було время постоять ще подумати, то може ще й відкрив би барана. Ну таке, що було, то було, вже не вернеш. Ну, дай попор. Понюхав Олін борщ.
Чуєш ти борщ?
Те баранина було, да?
Да. Що, не чутно?
Взяв просто свиню, да і все. Забігався я там за тими яйцями, може, якщо було время постоять ще подумати, то може ще й відкрив би барана. Ну таке, що було, то було, вже не вернеш.
Увага, учасники! Залишилась одна хвилина.
І ну, мені якось подобається. Це було, як на мене, смачно. Ну, в силу того, наскільки перші страви можуть бути для мене смачними, для мене це було смачно. І навіть достатньо красиво.
Руслане, на вигляд це наче гуляш.
Угу. А як вам вдався такий соус томатний?
Ну, я перетирав томати і додавав їх так в бульйон, аби він був трохи густіший.
Ви не єдині сьогодні переплутали баранину зі свининою, але інші намагалися максимально відтворити те, що куштували. А у вас це не схоже на лагман ні виглядом, ні смаками. Я даю вам лише 1 бал.
Дякую.
Ну, у Руслана одна критика. Я не очікувала. І так не можна казати, але я зрозуміла, що в нього буде ще менше, ніж у Іллі, бо Ектор йому дає 1.
Мій хороший, ви дійсно переборщили з паприкою. В даному випадку вона відводить нас так від лагману.
Забагато.
Тим паче, що ваш соус такий дуже випарений, він насичений. Вода, рідина пішли, а смаки ж то всі сконцентрувалися, і паприка в тому числі. Тому від мене 2 бали буде. Добре?
Добре.
Свинина і помилка, вона така прям кардинальна вже в порівнянні з усім, що ми скуштували, по смакам.
Ні.
Дякую.
Дякую.
Ну, не знаю, чого так, блін. Він возле Катюхи стояв, Катюха приготовила там, блін, той лагман, він саме більше балів їй сьогодні дали. Мог би там десь щось спитати, там, чи, блін, подглянуть хоча б, знаєш. Я знаю.
Ви дуже часто перші закінчуєте, дуже поспішаєте і не ставитесь до продукту так, щоб підійти до нього з найкращим чином. Ви так поверхнево підсмажили, підійшли, так все-все-все швиденько зробив, я молодець, а м'ясо трохи недотушковане. Ви бачите, що це зовсім не схоже на те, що ми робили. Як на мене, це далека страва від того, що ми давали. 1 бал від мене.
Йому поставили дуже мало балів, дуже. В нього загалом щось було 15 балів. І, типу, і він, ну, він вже йде, я дивлюсь на нього, і мені так смішно, ну, типу, я так рада, що я, типу, вже вирвалась в топи. І він іде, я така, що ти наварив своєї? Він каже, ну, а що, типу?
У мене емоція була неоднозначна, знаєш, між істеричною цією посмішкою своєю якоюсь, знаєш, захисною реакцією такого, типа, потім.
Ви недооцінювали це завдання. Воно виявилось складним. Половина з вас переплутала м'ясо. Це груба помилка, яка могла коштувати вам кітеля.
Шматок запеченого порею. Він як основа йде цей порей. Далі просто камінці мозку, соус з вина Мадери, зрозуміло. А далі на цьому каміні я маю так само продовжити тему цибулі, да? Тобто буде тут карамелізована цибуля, шалот. З грибів білих я їх вже не просто смажу, а я з них буду робити мус грибний. І ще я поставила моркву для подальшої карамелізації. Основна задача була пропрацювання і акцент саме на гриби і овочі. Так, це сюди. І коли вже були готові смажені білі гриби, у мене були вершки, я перебиваю якраз саме білі смажені гриби з цибулею, я перебиваю їх з вершками. Біжу за сифоном, беру два балончики, заправляю, колочу, колочу. І так починаю, думаю, так, побачу, яка консистенція виходить, така пш.
Ну, а чого воно не взбили? Що, мало його, чи що? І я повертаю голову, я дивлюсь, а в мене в чашці стоїть мус з білих грибів. А я з тим сифоном витанцьовую, стою. Боже, оце капець, дура, боже, вообще. Нормально пустий балон заправила. Жесть. Боже, це вже все, капець. Боже, Оля, це ж як стресануть, це як вже треба просто, ну, так, ну, мабуть, знову ж таки, за рахунок цього, що ти поспішаєш, дуже багато процесів. Заправляю два балони, починаю там, стряхнула його, видавлюю, а воно ж знову пшк-пшк-пшк. Що воно дує, блін? Ладно, перельєм. Я розумію, що просто воно там повітрям роздало його просто по стінкам. Але, ну, це мене зовсім не збило з толку. Тобто я розуміла, я його буду просто потім відкривати, діставати те, що мені його не так багато треба було, тому я розуміла, що щось я точно дістану з того сифону і так. Ілюша, що ти готовиш?
Яловичину готовлю і овочі. Були варіанти тартар, там, так, от. І ще якісь такі варіанти. Блін, принципово не хотів готувати тартар. Тому дивлюсь на ці медальйони і приймаю рішення, що я буду робити мотив корейської страви пулькогі. Це м'ясо смажене, яловичина така з чилі, з устричним соусом, соєвим соусом. В такому форматі.
Це я назвала її перлиною. Це моя перлина, як я її бачу, в золоті. Вишуканий десерт всередині з мінімальною кількістю цукру. Там бісквіт на основі кокосових вершків із стружкою кокосовою, так якби монобісквіт я зробила. Також там чорничний мармелад з лаймом і еспума з фісташкової пасти і лаймом.
Bueno, es un gran riesgo de
Насправді це величезний ризик наважитись за 45 хвилин готувати такий складний багатокомпонентний десерт.
uno, esta clase de...
Ну, якщо я не буду ризикувати, то як я пройду далі?
O es lo que me hace a mí ver.
Дивіться.
La parte
Звісно, мені б хотілося, щоб ви трошки охайніше попрацювали з ізомальтом. Мені дуже подобається, що в десерті є різні текстури. Смак чудовий, і мені хочеться з'їсти ще. Зробити таку страву за 45 хвилин – це просто вау!
Дякую.
Те, як трансформувався ваш десерт візуально, я пам'ятаю те тістечко маленьке таке домашнього кондитера, і те, що ми бачимо перед собою за ті ж самі 45 хвилин, Віка, вважаю це величезними класними змінами.
Я далі не чула, що вона казала. Я почала плакати. Тому що мені настільки було приємно, бо, ну, якась моя кожного разу перемога або якийсь мій програш тут на проєкті, він не проходить безслідно.
Оце треба перебрати, тому що воно буде...
Щас, да, щас сделаю. Должно бути як рисинки, я знаю, да.
Так.
Нарізочка там трохи хромає, там подправ, то подправ, говорю, буде все чітко.
Як попелюшка, давайте.
Порізав шалот, посирнув так чисто, потім додав рис, зробився стекляним уже, типу, поняв, і додав вино. Яка вкусна печінка, це
Що, вкусно?
соуси в печінці. Презентацію робив таку плюс-мінус схожу, як робив Володимир. Ну там різотто, там особо ти там не розженешся, ну.
Красавчик.
Я бачу, що все дуже класно. Ну, мені дуже подобається, і мені подобаються і кольори, і форма, і то, що я все поклала, і соус, все є. Фух. Ну що, останній раз одягнеш форму і поплач останній день.